Як заммера Руденко за мільйони зливає промислові нечистоти у каналізацію Харкова і знищує екологію.
Цікаво дізнатися, скільки заробляє керівництво харківських ка пе або як реалізовується схема щодо систематичного незаконного збагачення за рахунок комунальних очисних споруд. Про все це ми розповімо у сьогоднішньому нашому відео. Ні для кого не є секретом, що часто саме у комунальних підприємствах реалізовуються найбрудніші схеми. Сьогодні термін «брудний» буде використовуватися у прямому значенні, адже поговоримо про ка пе «Харківводоканал», тарифи, очисні споруди та багато чого іншого.
Юрчук, Руденко, Ключко – радимо запам'ятати ці прізвища, так як ми будемо їх згадувати часто, із зрозумілих причин.
Саме ці особи причетні до відмиву мільйонів, отримані хабарів як наслідок забруднення підземних та наземних вод і знищення екології Харківського регіону. Отже, ким є всі ці особи? Руденко А І є відповідальним по розподілу обов'язків за екологічні питання. Ключко Є М – керівник і співзасновник ТОВ «Харківська територіальна компанія по вивезенню відходів». Юрчук Н Я – керівник і співзасновник ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять». Та варто зазначити, що Юрчук є фіктивним директором, насправді просто зам Ключко і підпорядковується йому, проводить всю роботу по машинам, куди яку направити, здійснює облік і відповідає за ремонт. А Ключко, в свою чергу, просто лобіює інтереси Руденко.
Чому Руденко так впевнений в тому, що не понесе ніякого покарання? Все просто. Він є кумом Котвіцького Ігора та діє в його інтересах. У відповідь на це отримує доволі непогану протекцію з боку колишнього народного депутата.
Ці троє організували схему, залучивши ряд підконтрольних і афілійованих службових юридичних і фізичних осіб, фундамент якої складає вимагання і як наслідок отримання хабарів, привласнення коштів Харківської територіальної громади. Причому все це відбувається за рахунок комунальних зливних станцій. Але це не всі фігуранти причетні до схеми. Їм допомагає і керівництво Харківської міської ради та інші відповідальні і впливові особи міста, які створюють умови щодо монопольного укладання договорів на обслуговування, використання належних комунальному підприємству зливних станцій в інтересах раніше згаданих ТОВ Х Т К В В та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять». При проведенні аналізу ми помітили, що офіційний тариф ТОВ Х Т К В В та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять» за використання зливних станцій, належних Харківській територіальній громаді, перевищує тариф ка пе «Харківводоканал». При цьому ТОВ Х Т К В В та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять» фактично є прокладкою між виробниками рідких відходів і зливними станціями, адже вказані функції мають виконуватися ка пе «Харківводоканал». За що саме громада має отримувати кошти, а не приватні корупційні структури, як відбувається насправді. При цьому ка пе «Харківводоканал» і місцевий бюджет не лише недоотримують кошти, що мали б сплачуватися у разі прямого обслуговування з боку ка пе «Харківводоканал», але й втрачають кошти на усунення негативних екологічних наслідків, що погіршує і так не дуже хорошу ситуацію.
Такі отримані від злочинної схеми кошти виводяться через підконтрольні конвертаційні центри, внаслідок чого здійснюється ухилення від сплати податків і легалізуються корупційні доходи, розподіляються хабарі і відкати. До того ж, крім офіційного тарифу, представники ТОВ Х Т К В В та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять» систематично отримують готівкові кошти за скид рідких промислових відходів в точки скиду рідких відходів та зливних станцій, належних Харківській територіальній громаді, розраховані на господарчо-побутові відходи від миття, прання та тощо, та каналізаційні стоки, за винятком промислових, але ніяк не промислові.
Руденко, Ключков, Юрчук.
Побудували таку собі схему щодо вимагання системних щомісячних поборів – хабарів за скид промислових відходів до зливних станцій, що можуть приймати лише побутові відходи, та скид відходів поза межами, зазначеними у договорах. Крім того, скид відходів взагалі без офіційних договорів. І знаєте, який розмір таких внесків? Від десяти тисяч гривень з мийок до півтора мільйони гривень, м'ясокомбінати, молзаводи кожного місяця. Уявіть, місячна чорна каса складає не менше десяти мільйонів гривень, і всі кошти просто розподіляються по кишенях. А якщо взятися під рахунки, то з дві тисячі двадцятого року розмір отриманих компанією коштів складає близько трьохсот мільйонів гривень, які могли б бути спрямовані на поліпшення екології регіону або хоча б на ремонт обладнання ка пе. Чому ж ми так загострюємо увагу на цій проблемі? І справа не лише в корупції, хабарництві та відкритій крадіжці коштів міста. Мова йде більше про екологію, точніше негативні наслідки, які їй завдаються. Скид рідких промислових відходів до зливних станцій є забороненим, адже призводить до негативних наслідків, а саме, перше – збільшенню інтенсивності зношення зливних станцій, додаткові затрати на їх ремонт. Друге – вимирання бактеріальної середи, які розраховані на переробку рідких побутових непромислових відходів, і як наслідок гірша переробка відходів і додаткові витрати на придбання бактерій замість вимерлих. Третє – шкода екології і забруднення підземних і наземних вод, завдання шкоди флорі, фауні та здоров'ю населення Харкова та області. Четверте – збільшення витрат на хлор, алюмінію сульфат, технічно очищений коагулянт, коагулянт алюмінію сульфат, водний розчин та інших хімічних речовин. Ми не можемо стояти осторонь наведених фактів, тому детально вивчивши питання та проаналізувавши діяльність усіх пов'язаних осіб та ТОВ, спочатку направили інформаційний запит щодо надання копій договорів, укладених ка пе «Харківводоканал» з ТОВ «Харківська територіальна компанія по вивезенню відходів» та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять», і відповідь на який отримали дані, згідно якими суб'єктами господарювання, які здійснюють експлуатацію зливних станцій в узгоджених ка пе «Харківводоканал» місцях, є ТОВ «Харківська територіальна компанія по вивезенню відходів» та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять». Із зазначеними підприємствами суб'єкти, що здійснюють господарську діяльність по вивезенню рідких відходів, укладають договори.
На злив рідких відходів. При цьому очисні споруди є комунальною власністю міста Харкова та не перебувають в обслуговуванні чи використанні названих підприємств. Тому, враховуючи, що зливні станції на балансі ка пе «Харківводоканал» не перебувають та за ним не обслуговуються, між підприємством та згаданими суб'єктами господарювання укладено договори із зливу приймання рідких відходів. До ка пе «Харківводоканал» з пропозиціями щодо укладення аналогічних договорів все ж таки зверталися і ФОП Костіна А В, і ТОВ «Комунальник Харків». Однак після розгляду цих пропозицій вказаним було відмовлено з підстав ненадання ними необхідних документів. А тариф, за яким підприємствам надаються послуги приймання рідких відходів від ТОВ «Харківська територіальна компанія по вивезенню відходів» та ТОВ «СПЕЦПРОМБУД дві тисячі шістнадцять» за укладеними договорами складає вісім цілих чотириста вісімдесят чотири тисячних гривні з Пе Де Ве, як для споживачів, які не є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення. Але це ще не кінець. Нами було виявлено іншу схему, легалізовану з боку керівництва Харківської міської ради щодо залучення підконтрольних і афілійованих компаній для привласнення бюджетних коштів за схемою фіктивних угод, завищення вартості виводу і легалізації коштів, отриманих в якості міжнародної фінансової допомоги. Так, отримавши лист Мінфіну, ми помітили, що загальна сума субкредиту ка пе «Харківводоканал» складає майже сімдесят мільйонів доларів США і понад п'ятнадцять мільйонів доларів США відповідно. Станом на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року сума вибірки по кредиту за договорами про субкредитування складає майже шість мільйонів доларів США і понад один мільйон доларів США відповідно. З них
У дві тисячі дев'ятнадцятому році за першим субкредитним договором вибірка не здійснювалася, а за другим договором вибірка склала п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч доларів США. У дві тисячі двадцятому році вибірка не здійснювалася за обома субкредитними договорами. У дві тисячі двадцять першому році за першим субкредитним договором вибірка склала понад п'ять і п'ять мільйонів доларів США, а за другим договором один мільйон триста двадцять тисяч доларів США. У дві тисячі двадцять другому році за другим субкредитним договором вибірка склала понад сто десять тисяч доларів США.
Тому після отримання листів відповіді на інформаційні запити ми зібрали усі факти і звернулися до правоохоронців, які зобов'язані внести відомості до Є Р Д Р. А у разі їх бездіяльності з зрозумілих причин, ну ми ж знаємо, у випадку наявності домовленості із згаданими особами, ми, як завжди, подамо скарги до слідчих суддів, в тому числі ВАКС, точніше, вже подали, та навіть отримали ряд ухвал, які зобов'язують правоохоронців виконувати свої службові обов'язки. Тому безкарними залишитися точно не вдасться. А ми дякуємо, що ви з нами. Ставте реакції, поширюйте відео та не забувайте підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах. Далі більше.